Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу показати вам наш урожай яблук, ну і не тільки яблук. Е, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у нас було три серйозні хвилі приморозки саме в період цвітіння багатьох е, культур. Е, я вже показував у відео, що у нас повністю померзли зав'язь персиків, абрикосів, черешні, винограда, багато чого, горіхів. Е, але е, яблуні я і сам не очікував, пережили цей заморозок. Тобто частково е, ті, які починали квітнути, вони теж е, попримерзали, поскидали квіти, але потім е, з тих, що залишилося квітів, все ж таки ми одержали дуже великий врожай яблук. Зараз покажу. Це сорт сніговий кальвіль. Це ще від дідуся з бабусею залишився цей сорт. Це високорослі е, дерева. Я їх кронував е, два роки тому, поукорочував. І ви подивіться, скільки яблук. Це просто, і вони крупні такі. Е, гілки прямо ломляться від яблук. Я такої кількості яблук не бачив взагалі за все своє життя. Ну, <laughs> я думав, штучний інтелект тільки може малювати таку кількість яблук. Ви подивіться, позгиналися е, повністю гілки. Отут, подивіться, що твориться. Просто гронами, гронами яблука. Такого я ще не бачив ніколи. Зараз інше дерево покажу. Ось сусіднє дерево, але воно відчахнулося під вагою плодів. Е, бачите, відчахнулося, тут воно всередині трухляве було. Е, інша гілка теж отам он відчахнулася, теж велика кількість плодів, е, не витримували дерева. Мені не часто доводилося бувати тут в селі, тому я прозівав, треба було пронормувати, але я ніколи нормуванням не займався яблук, вони якби самі опадали. І бувало таке, що до кінця збору, до початку, точніше, збору врожаю ніяких яблук не залишалося. Але в цьому році у нас просто кількість врожаю зашкалює. Також хочу показати сливу сорт Стенлі. Теж велика-велика кількість плодів було. Ми вже відрами зривали, роздавали, переробляли, <laughs> просто вже не знав, куди дівати. І незважаючи на таку навантаженість, теж он під, підпирали тут уже гілки, інакше проходити навіть не можна було. Слива крупна і дуже смачна, просто кількість цукру, ну, величезна, аж зашкалює. Та, ну, солодка-солодка. Слива суперова. Це лише почав збирати врожай частину, а, а більша частина ще на деревах. Різні сорти яблук. І бачите, врожай дуже великий. До речі, друзі, дощів у нас в цьому році випало дуже мало, в два рази менше норми. І ці дерева не поливалися. Це за рахунок тих запасів, які в ґрунті ще були, мабуть, в дуже глибоких горизонтах. Я не знаю навіть взагалі, за рахунок чого сформувався такий урожай. Але Я хочу розповісти, як все ж таки я захищав свої дерева, тому що впевнений, частково через захист рослин це теж вплинуло позитивно на збереження цього врожаю. Ну, по-перше, в осінній період, ще як листя тільки починало опадати, я проводив обробку всіх дерев розчином карбаміду. Я дам посилання, вже робив відео, як це робити. Кому цікаво, подивіться, будь ласка. Потім, рано навесні, до розпускання бруньок, але коли вже температура йшла на наростання, десь було плюс сім, плюс десять градусів, я застосовував бордоську рідину, а на деяких деревах бургундську рідину. Як робити бордоську і бургундську, я теж давав відео. Залишу посилання, теж подивіться. <laughs> От. Ну, а вже в період вегетації, то я давав переважно фунгіцид, дві фунгіцидні обробки були у мене і дві інсектицидні. Тобто я змішував фунгіцид з інсектицидом. Із фунгіцидів я застосовував контактні діючі речовини. Це каптан, фунгіцид називається Феномен Прайм, і також Делавіт, діюча речовина дитіанон. І також застосовував інсектициди. Інсектициди у мене Люкс Максі був і антихрущ. От два рази інсектицидні обробок, обробки разом з фунгіцидними обробками. Ну, ви бачите, зараз немає ніякої парші, немає шкідників. Зазвичай у нас яблука осипаються, того що вони всі червиві. Зараз кой-де є, кой-де осипаються, але більша частина все ж таки дочекалася збору врожаю. Тому, друзі, така от картина, незважаючи на те, що були заморозки, такий складний для аграріїв рік, але Бог дав урожай, і ми дякуємо Богові за це. І я бажаю вам всім гарного настрою. До нових зустрічей, до побачення.